Солоденька. Британський комедійно-драматичний міні-серіал, який є адаптацією одноіменної книги письменниці Сі Джей Скуз, а головну роль тут виконала зірка недавнього серіалу Fallout Елла Пернел. У центрі історії звичайна нічим не примітна дівчина Ріанон, яка переживає непростий період після смерті батька, а її будні складаються з безглуздих розмов на ненависній і принизливій роботі, де її ніхто не сприймає всерйоз. Живучи за інерцією, героїня щодня накопичує всередині себе гнів на оточуючих та приховує від усіх свої психопатичні нахили, які чим далі, тим важче стримувати. Та одного разу внутрішній монстр Ріанон все ж виривається назовні, і вона відкриває для себе небезпечну та п'янку силу, яка робить її здатною на все, тому дівчина вирішує помститися всім тим, хто завдавав їй болю. Це доволі нестандартний проект із крутою реалізацією, що показує захоплюючу дух історію дівчини-невидимки, яка, зірвавши з себе маску скромності й доброти, бореться зі своїми демонами та несправедливістю життя.